Друзі, вас вітає місто комфорту. І огляд ходу будівництва житлового кварталу Садова Алея ми почнемо з благоустрою. Між першим та третім будинком вистелено багато зеленої рулонної трави. Тепер ви можете насолоджуватись галявинками для заняття спорту, прогулянками з улюбленцями. В подвір'ї клумби встелені декоративною корою, а також висаджені нові хвойні кущі, що створюють атмосферу спокою та естетики. А для комфортного відпочинку у спекотню погоду між третім та другим будинком встановлено перголо зі столиками та лавочками. Будинок три. Завершено роботи по огородженню балконів та терас. А також завершено пусконалагоджувальні роботи ліфтового обладнання. Будинок чотири. Завершено роботи по встановленню вертикально-монолітних конструкцій уже восьмого поверху, який є останнім в даному будинку. У будинку завершено роботи по муруванню зовнішніх стін з першого по четвертий поверх, а також завершено роботи по муруванню уже внутрішніх перегородок з першого по третій, а також тривають підготовчі роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій даху. Друзі, позаду мене встановлений ще один баштовий кран, а це означає, що ми розпочали будівництво будинку номер п'ять, а з ним відкрито і продаж. Будинок складається з двох секцій. Перша секція завершено роботи по влаштуванню котловану під будинком та тривають роботи з влаштування бетонної підготовки під фундамент. У другій секції вже завершено роботи по котловану, а також завершені роботи по влаштуванню бетонної підготовки під фундамент. І тривають роботи по влаштуванню стрічкового монолітного фундаменту. Позаду мене будинок номер шість, який складається з п'яти секцій та активно будується. Зараз ми оглянемо, як виросла кожна з секцій. У першій та другій секції тривають роботи по утепленню та оздобленню стін фасад будинку. Роботи виконано уже на сімдесят відсотків, а також тривають роботи з прокладання внутрішніх мереж, водопостачання, газопостачання та водовідведення. Завершено роботи з оздоблення стін та стель коридорів. У під'їзді шостого будинку змонтоване поверхове електрощитове обладнання з лічильниками обліку електричної енергії, а також вмонтовані лічильники на облік води. Облицьовані стіни декоративною штукатуркою та встановлені світильники. У комерційних приміщеннях уже виконана штукатурка усіх цегляних стін. Третя секція. Завершено роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над шостим поверхом та тривають роботи по влаштуванню зовнішніх цегляних стін уже сьомого поверху.
А у четвертій секції бачимо, змуровано уже два поверхи та тривають роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття над ним. П'ята секція завершено роботи по влаштуванню стін цокольного поверху та тривають підготовчі роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття. У житловому кварталі Садова Алея можна придбати квартири за державною програмою «Є оселя». І у нас додатково акредитовано ще два будинки – будинок шість та чотири. Також є квартири за житловими сертифікатами і у розтермінування від забудовника до двох років. Тож телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд. До зустрічі!